То там випадково.
Може, ти виключиш?
То щось я буду сварити. Нехай буде.
То як би воно зараз прямо в очі світить, що здурів?
Що тобі в очі світа? Не буду виключити трансляцію, щоб хіба цей. Щоб ти. А ну щось напиши, ти зайди в ефір, напиши щось.
Я ще не бачу, я не знаю, хто заходить. Я вже сто раз це казала. Ну, так.
О.
То хто така?
Королева. Та ти так сіла на козирне місце, якби ти за всіх будеш ліпити.
Угу.
Чат є. Привіт.
Добрий ранок! З неділею святою вас! У нас зима!
На.
Так, поки Сергій там розминає.
Так, ти чайник забери звідси.
Всім привіт!
Що мені треба сюди сказати? Привіт, привіт.
А ти може боком так? Сказав Сергій, що мені ліпити не треба.
Та я жартував.
То дай фартух.
Ой-ой-ой.
Який добрий чай.
Ти мені.
О, в тебе вже зібрався твій фартух. Видно, що ти працюєш в ньому часто.
Ну, що?
У нас теж сніг. Добрий ранок, привіт, привіт з Дніпра.
Я вам скажу, що в нас більший сніг, ніж зимою падав.
Діньте мікрофони, ми знову мікрофони не зарядили.
Ти не дай.
Ми такі, знаєте, трохи безтолкові блохери.
Підперезати, підв'язати можна.
Чому ми мікрофони не зарядили?
Та то ти?
Сергій, візьми на себе ту зобов'язання, бо на мене щось покласти чомусь, то все. То все. З Нового Роздолу привіт, у нас хмарно.
Привіт.
Доброго і мирного всім дня. Вас прекрасно чути. Англії нема снігу, то вам добре, стріпайтесь, стріпались. Мене кот видалили. Прийміть вітання з Золочева. Добрий ранок, чудова родина.
Пересли.
Був дощ, а у нас, я вам зараз покажу, що у нас.
Доброго ранку.
Хто ще не бачив наших сьогоднішніх сторіс, поки там Сергій. Подивіться, яка у нас зимонька зима, бачите? Гори всі в тумані.
А.
У нас тут весна орхідея, а там зима. Як з тим миритися?
Але я ж кажу, що у нас зимою такий сніг не падає, як зараз нападав.
То точно.
І на деревах всюди, і так такий, що не спадає. Ти подивись, що ти файно поставила камеру.
Я завжди все добре роблю. Так, привіт з Мукачева, привіт, у нас теж зима.
Привіт.
З Кропивницького привіт.
Забери чай.
Луцьк сонечко.
Привіт.
О, то вам добре, ви недалеко від нас втікли, і у вас сонечко. Привіт зі Львова, у нас сніг. Доброго ранку з сонячної Чехії. Ви що, підколюєте нас? Привіт з Ужгороду, привіт зі Львова. Сергій, я з тої реклами бонжур колись, ага. У Києві нема снігу, але дуже холодно. Привіт з Луцька.
А вчора писали з Луцька, кажуть, дівчата, хлопці, тримайте той сніг, не пускайте до нас.
Йой, то таке намело, таке нападало, я взагалі в шоці.
Ну що, я розкатую чи розтягую?
Треба.
Ви тоді Ярину похвалили, я вже щось і не знаю.
Також, щоб було добре всіх видно. Особливо мене. Таку жирну. Так. Королєви, хто з вас дивився випуск «Сила впливу»? А?
Я не дивився.
Хто знайшов коди? Хто отримав свій номерок? Ви знаєте, що в кінці ефіру у нас буде розіграш.
247 учасників.
А ще у нас цього разу на розіграші вдвоє більше учасників, ніж минулого разу.
Так.
Так, якесь від Нини прийшло повідомлення скрите. Це хто?
Я не знаю, та то, напевно, люди вже скидують.
Гарного дня і смачних вареників. Слава Ісусу Христу, слава навіки Богу. Привіт з Звягеля, у нас сонечко. Привіт з Тернополя, привіт з Черкащини, ви чудова дружня родина, ви такі молодці.
Чекай секунду. Королеви, коди треба скидувати тоді, коли ви в тому жеребкуванню, ми вас вибрали, от ваш номерок виграв, тоді скидуйте коди. І ви будете підготуйтеся, щоб ви мали скрини, номер телефону я написав.
Зараз не потрібно скидати.
Номер телефону я навмисно написав, щоб ви вже мали його. І коли ми почнемо обирати переможця, ви побачите свій номерок, що вас вибрав номерок. Одразу скидаєте, кажете: "Сергій, я виграв". Я перевіряю, лайки ви поставили, коди є, ваш аккаунт є і ваш номерок є. Все, ви переможці.
Лайки, лайки, вподобайки не забувайте.
Так.
Привіт з Вінниччини, доброго дня, Сергій Валентинович.
Добрий день, Ростислав Михайлович.
Сергій Валентин, бажаю вам здоров'я міцного. Я так думаю, то Світлана Валентинівна писала.
Дякую.
Я зрозуміла, Ростислав, дякую.
Напевно.
Міцного здоров'я та мирного неба над головою.
А ви знаєте, що?
Нехай ангел Божий щастя вам дарує. Дякую.
А ви знаєте, що в мене з Світою одинакові ініціали повністю?
Привіт з Вінниччини, з Німеччини, в Запоріжжі весна. Дай Бог, хай вас там буде тепло. Прийміть вітання з Запоріжжя, щирі вітання і вам, дякую. Не дивилась ще. Подивіться, «Сила впливу» на Ютуб-каналі. Де його глянути, той випуск? Випуск в Ютубі, просто пишете в пошуку, бо це не на нашому Ютубі випуск, це в Насті Хрищук. Але якщо ви в Ютубі вводите в пошуку «Сила впливу», і зразу дивитесь випуск. Це, до речі, тільки перша частина, буде друга. Я дивилась, я дивилась. Як ваше худання? Ну, ми будемо зважуватись 11 квітня. Скажу вам так, Сергія результати, як і в кожного мужчини, вони швидші і кращі. Бо в мене, дай Бог, щоб за місяць хоч кілограм пішов. Але мені і так подобається, шкода, що я не замірялася, бо по об'ємах я бачу, що добре.
Мгм.
Я дивилась «Силу впливу» тільки заради королеви, було цікаво. Передайте привіт моїй сестрі Діані, вона вас обожнює, кожного дня вас дивиться, ви класні. Діаночка, щире вітання.
Де номер телефону? Хто не бачить номер телефону в описі, то ми потім покажемо, де тут твоя карта.
Та бажано не показувати, бо тоді забери ноги десь.
Бажано не показувати, Сергійка, в описі є номер телефону, або ми продиктуємо потім. Бо тоді нам Ютуб давав попередження, що не можна таке робити. Привіт, гарного дня, привіт, США. У нас четверта ночі, але я не сплю і дивлюсь ваш ефір.
О.
Ото ви даєте, що ж ви будете днем робити?
Спати?
Добрий ранок, я дивилася ефір, мені сподобалось. Дійсно цікава тема про дружбу. Та це така тема, про яку можна говорити вічно, бо дружба, як виявляється, є різна і має термін давності. І взагалі було б класно, якби так як Конституція України, так була Конституція дружби. Всі прочитали, всі погодилися, всі підписали. Тому що, як виявляється, кожного з нас дружба, у кожного дружба своя, і кожен по-своєму розуміє.
Кожен по-своєму дивиться на то все.
Так, так. Добрий ранок. Просто я дивлюся туди в камеру, коли говорю, мені той ліхтарик в очі світить, потім я дивлюся сюди, і мені темно в очах.
Ти не хвилюйся.
Добрий ранок, так. Мені сподобалось, цікаво. На який номер скидати скріншоти?
Є в описі.
Доброго дня, чудова родина. Доброго дня, Людмила. Я дивилась випуск, все норм. Єдине, порадила би вам, Світлану, вдосконалити трохи слов'янський запас українського діалекту, бо багато русизму, а так цікаво. Ярослава, та я теж дивилася і теж помічала за собою зі сторони, що в мене багато тих російськомовних та словечок. Так що ваше зауваження дуже доцільне і влучне, але я це теж сама помітила, і мені було від цього теж дуже противно. Ну, але що скажеш?
А я як побачив, що вона там по-русскому видавала, я сразу взяв виключив. Думаю, та ну на.
Ну, даються, знаєте, взнаки спілкування з бабулею довгий час і з татом. В Хмельницькому прохолодно сьогодні. Як так сталося, що Сергій так швидко покинув Олега? О, починається. Привіт з Бережан. В нас теж сніг. Доброго дня, привіт, родина. Які ви молодці. Не змінюйте свої традиції. Миру вам і благополуччя. Дякуємо.
Дякую.
Бачите, у нас минулого тижня були дівчата зі Львова, і Наталка Карпа теж показала відео, що її мама теж кожну неділю ліпить вареники. То не тільки у нас, то у нас багатьох такі традиції.
А я собі подумав, Наталі Карпи маму сюди.
Ну, привіт з Варшави. Привіт, дивилась класно, дуже сподобалось, було цікаво. Добрий ранок зі Львова, з задоволенням з вами слідкую. Ви молодці, дружна сімейка, щастя вам і здоров'я. Дякую. Доброго дня зі Львова. Дивилась, було дуже цікаво. Чекаю продовження, ви молодці. Людмилочка, продовження буде на наступну п'ятницю. Привіт з Київської області. А де ще два хлопці? Максим спить, а Аркадій в кімнаті. Чи буде друга частина випуску? Буде в п'ятницю. Доброго дня вам з Херсонщини. І вам вітання. Знаєте, вийшло випуск з двох частин.
Бо вони там мололи дуже
Бо запис тривала 4,5 години, і Настя, яка власниця каналу, яка запросила на цей випуск, вона каже, стільки всього цікавого, каже, навіть нема Нема що вирізати, але наступний випуск буде більш такий легший, бо ми там вже більш розслабилися, більш вже сміялися, і різні теми зачіпали, треба чи не треба. Я навіть по закінченню запису програми кажу: слухай, може, ти ту частину взагалі не виставляй? Вона каже: чого? Нехай буде. Так що теж мені буде цікаво подивитися.
Ну.
Доброго ранку. Я дивилась дуже класно, а ще дивилась український фільм «Кава з кардамоном», то мені здалося, що головні герої дуже подібні з Сергієм. Сергієм.
Ого, я ніколи не бачив.
Люблю вас дивитись. Ви молодці. Мар'яночка, дякуємо, треба подивитися. Доброго дня, коли буде друга частина в п'ятницю.
Чай з кардамоном.
Кава з кардамоном.
А, кава.
Чому відмінили традицію з Галиною ходити один до одного на вареники? Ну, то якось так каже, ти прийдеш, Галя сказала, що в неї буде свій. Ні, потім Галя то кудись їхала, то ще щось, не знаю.
Якось так.
Ми би хотіли, щоб було, бо у нас вареники завжди є, тому може завжди приходити. Добрий день, випуск ще до кінця не додивилася, але обов'язково додивлюся. А ще моїй доньці сьогодні піврочку. Привітайте, будь ласка.
О.
Юлічка, вітаємо вашу доцю з ким же маленьким, <laughs> маленьким таким ювілеєм, малесеньким, з піврочком. Хай здорова і щаслива росте. І вам на потіху. Світлана, на концерт Білик іду. Та сьогодні їду до Львова на концерт Ірини Білик.
Буде з нею співати.
Та, почитала, що це буде в івент-холі. І там ще пише якийсь той івент-хол назва, я взагалі поняття не маю навіть, куди я маю їхати і де він знаходиться. Ну, але я мушу розібратися.
Ну йде.
На 7 годину у Львові буде концерт. Так що я буду їхати, буду знімати її концерт, буду виставляти на нашій резервній сторінці в Інстаграмі відео з її концерту. Кому цікаво, заходьте, дивіться собі концерт. Побувайте разом зі мною на концерті, знаєте.
Мгм.
Я теж собі вела традицію Боже, думаю, що то за дура тут викрикає, то я тут. Во. Я теж собі вела традицію вареники на вихідні, повторила за вами. Круто. <laughs> Так, всім привіт!
Це файна традиція.
З вами Борщів. Борщів з любов'ю. Дякую, Наталочка. Привіт, сім'я, привіт. Привіт з Дрогобича. Готуємо сліпити також вареники. Хай Сергій приїде і допоможе.
<laughs>
Ага, вітання з Пустомит, Сергій, то що?
Що то те, то я не поїду, то я зараз тут замучуся.
Привіт, Світлана і сім'я. Вареники — це дуже смачно, а ліпите з білого борошна. Світлана, але ви ходите, старайтеся худати.
Так.
Може ліпити наше національне блюдо з цільнозернового борошна.
А то яке наше?
Ми ще не пробували з цільнозернового. Привіт, львів'янки з Кракова. Привіт, добрий день, як доглядаєте за орхідеями? Ви не повірите, ми якщо не забуваємо, то їх підливаємо. От і все наше доглядання. Більше нічого.
То вони в нас такі сильні, що борються за життя самі.
Королеви, буду вам дуже вдячна, якщо ви поставите вподобайки і будете тапати, як там?
Сердечки.
І будете тапати сердечки в ефірі. У вас там є сердечко. О, так.
Цікаво, чи всі, хто має номерок, зараз в ефірі.
Та дуже хочеться, щоб всі, хто бере. Ні, немає всіх, тому що. А хоча, може, є, бо 726 зараз глядачів. Чи є всі глядачі, які беруть участь в цьому, будуть брати участь в розіграші?
Ну, то значить всі.
Тому що минулого разу ви бачили, ми три рази переобирали переможців, тому що людей не було в ефірі. Але потім люди вже зголосилися після ефіру, але це вже було пізно.
Ну, так.
Так, а мені лінь сьогодні ліпити вареники. Ну, як лінь, то нічого не робіть.
Чесно, мені би теж було лінь. На погоді, ну, на вулиці така погода якась, хочеться спати, просто наїстися і спати.
Добрий день, так, привіт з Луцька, привіт, як завжди дивлюся ваші сторіс і Галинки, ні, дякую. Доброго дня, що Сергій розійшовся з Оленкою, так.
Так.
Ой, собі чайочку, знаєте, зробила, попиваю.
Ти брату могла би теж зробити?
А ти що, чай будеш пити?
А, от взяв би випив.
Сергій, до речі, відмовив, Сергій завжди пив каву з молоком, а тепер він відмовився від кави з молока, п'є просто чисту каву. Вона йому вже не так заходить, і він її менше п'є.
Ну так.
Бо він, знаєте, худне, він хоче, щоб гачком бути, і він вирішив, що йому це допоможе.
Гачком. Гачком?
Що вже розігруєте? Зараз нічого, в кінці ефіру буде розіграш. Люди, які беруть участь в нашому розіграші, це ті люди, які переглядають наші відео за тиждень, знаходять коди, потім їх пишуть під відео фіналу, ми їм роздаємо номерки, і в ефірі ми розігруємо три призи. Три призи – це грошові призи по 2000 гривень. Так що минулого разу дівчата, які брали участь, які виграли, вони під ефіром вони написали, що вони все отримали, що, бо хтось сказав, що розвод, що ви їх слухаєте.
Я надію, що це.
Ніякий не розвод, все чесно.
Ні, я вважаю так. Ті, хто думає, що розвод, вас ніхто не заставляє приймати участь. Ті люди, які отримують виграш, от коли виграють, тоді вони вже можуть сказати, чи то розвод, чи не розвод. Може, і наші переможниці є.
Доброго дня, Світлана. Так, якщо переможниці минулого ефіру є, то напишіть. Будь ласка, доброго дня, Світлана. Може, Сергій прокоментує за Оленку. Початок такий феєричний бур, він ділився. А як так сталося, що не разом не чули? Ми чули тільки одну сторону. Ну, Сергій потім, як захоче, то скаже.
Я що знаю, що казати, та розійшлись, ну просто не зійшлись і все. Боже, то що тут такого?
Привіт, вас вітає незламний Харків. Ми з вами, Харків, ми також з вами. Тримайтесь, наші золоті. Хай вас ангел охорони завжди оберігає. І матінка Божа візьме всю нашу країну під свій омофор і береже кожного з нас. Доброго мирного дня вам.
Вам бажаю. Дякую, Ростислав. Світлана, в мене з моєю мамою сперечання. Вона вважає, що ти ходиш 10 тисяч кроків за вечір, а я кажу, що за день. Скажи, будь ласка, хто з нас правий? Ви молодці, люблю вашу сім'ю. Оксаночка, я виходжу ввечері, щоб, ну, пройти тих 10 тисяч кроків. І якщо в мене виходить, якщо я днем ходила більше, то в мене виходить деколи там було і 15 тисяч кроків, і 14, і 12. Я просто йду свій маршрут, я вже орієнтовно знаю, що там 10 тисяч кроків. А якщо виходить більше за день, то круто, то тоді виходить більше. Тоді, ну.
Ти не відповіла.
А деколи і менше виходить за день. Ні, я виходжу на 10 тисяч кроків, але я сумую всі кроки за день. Якщо я пройшла свій маршрут, він в мене має там 10 тисяч кроків. Але якщо я ще днем походу, то навіть ніхто не правий, бо як тут сказати. А якщо я находила днем більше, значить в мене виходить більше. Але в основному я виходжу на маршрут 10 тисяч кроків.
Так. В основному за вечір, за ту прогулянку вона має пройти 10 тисяч кроків. Якщо є більше, то протягом дня вона рахує.
Та, моя така ціль. Привіт з Очакова, ви суперсім'я. Я вами захоплююсь, дякую. Привіт з Варшави, ви найкращі. Вітання з Рогатинщини. У нашій родині теж кожної неділі вареники, а в зимі то з капустою мають бути. Ой, з капустою то смакота, але їх важче ліпити. Доброго ранку, у мене теж сьогодні вареники. Вже все готове, п'ю каву і дивлюсь ефір. Ото ви бджілка трудівниця, молодець.
То давайте ліпіть з нами.
Привітайте мого чоловіка з днем народження. Чоловік Анічки, з днем народження вас. Моніка вже здорова, ні горло болить. Так, добрий день, ви супер, дякую. Я Наталочка, переможниця минулого тижня. Всім привіт, Житомир.
О.
О, Наталочка, дякуємо за ваш відгук.
Наталочка, всі кажуть, що ви підставна людина.
<laughs> Так. Так, все чесно, я переможеця. Сьогодні знову беру участь. Оксаночка пише, що Олечка написала.
Та я вчора пам'ятаю, я як давав, як номерок писав, то я бачив, що наша переможниця тут раз.
Дякуємо, Оксаночка, за відгук. Валентинович, коли відкриття будиночку? Та снігом замело.
Та засипало все.
Будиночок снігом замело, у нас такі сніги, що ви собі не уявляєте. У нас зимою такого снігу не було, як зараз.
То точно.
Вітаю, смачного вам. Учора я робила пишки по вашому рецепту.
О.
Дуже смачно. Ще хочу попробувати пекти чиабату по рецепту Сережки.
Дуже смачна виходить, чесно. Може не.
Чому Сергій розійшовся з Оленкою?
Ну то просто ми не зійшли, ми не то, що розійшлись, ми не зійшлись і все.
Во, от, та. Слава Ісусу Христу, слава навіку Богу. Всіх з весняним снігом. Перший привіт вашій родині і всім королевам. Дивилася силу впливу. Ви, Світлана, дуже класні і відкриті, а ще справедливі. Чекаю наступного випуску. Гарного дня. Тетяна, дякую, бачите, а в когось склалась думка, що я там випендрювалася, а хтось сказав, що я не така, як є. Я кажу, Боже, звідки ви знаєте, яка я є? Я взагалі трошки
Жмеликом
Ну, в мене просто, в мене реально, в мене якісь зовсім інші бачення, чим я не знаю, звідки так склалося, то вже, наприклад, напевно, в наступному випуску буду, де я скажу: слухайте, чого я не така, як ви, чого у вас все нормально, а в мене все не як у всіх.
А то я можу підтвердити. Реально, в неї в житті якось. То перше я чудив, потім баба появила. Ну, коротше говоря, все життя вона щось з чимось набореться. Ну, мене вона не поборола, самі розумієте.
Так, та ясно.